Вправа тисяча чотириста сорок вісім. У першому мішку було вдвічі більше борошна, ніж у другому. Після того, як з другого мішка пересипали п'ять кілограмів у перший, у другому борошна стало втричі менше, ніж у першому. Скільки кілограмів борошна було в кожному мішку спочатку? Ну, гаразд, давайте для початку запишемо умову нашої задачі у скороченому вигляді. У нас є два мішки борошна, позначимо їх римськими цифрами один і два. Гаразд. За умовою, у першому мішку було вдвічі більше борошна, ніж у другому. Якщо ми позначимо, що у другому було х кілограм борошна, то в першому буде вдвічі більше, ніж х, це буде два ікс кілограм. Є? Далі. Після того, як з другого мішка пересипали п'ять кілограмів перший. Що це означає? Що у першому маємо записати плюс п'ять кілограм борошна. Ну, а в другому маємо з нього пересипали, то в нього буде на п'ять кілограм менше. Мінус п'ять кілограм. Після того, як з другого мішка пересипали п'ять кілограм у перший, це ми зробили, у другому борошна стало втричі менше, ніж у першому. Ну, що означає, що втричі менше, ніж у першому? Це означає, що у першому втричі більше борошна, ніж у другому. Або в першому, ще раз, втричі більше, то нам потрібно в першому буде в три рази більше, ніж у другому. Так? Ось же, ось так ми записали. Ну, а зараз давайте за цим складемо рівняння і будемо його розв'язувати. Гаразд. Записуємо перша дія. Тобто в першому було два ікс. На початку додали ще п'ять кілограм. І це стало в три рази більше, ніж у другому. А в другому було х, і звідти забрали п'ять кілограм. Є? Ну що ж, розкриваємо дужки справа. Кожен з доданків множимо на три. То зліва у нас залишиться без змін два ікс плюс п'ять. Це дорівнює. Справа у нас три множиться на х, це три ікс. Відняти три, що множиться на п'ять, це буде п'ятнадцять. Є? Невідомі доданки переносимо вліво, а відомі вправо. То зліва у нас було два ікс, справа було плюс три ікс, а якщо ми перенесемо, зліва буде мінус три ікс. Це дорівнює. Справа було мінус п'ятнадцять, Так? То зліва було плюс п'ять, а справа буде мінус п'ять. Є? Ну що ж, х зліва виносимо за дужки. Або, хто може, одразу напишіть два ікс мінус три ікс, це буде мінус х. Якщо ми х винесемо за дужки, то в дужках залишиться два відняти три, або ми запишемо як два додати мінус три. І це дорівнює. Справа мінус можна винести за дужки. Ну або обидва числа у нас від'ємні, записати як суму. Але мінус простіше винести за дужки, то в дужках у нас залишиться п'ятнадцять плюс п'ять. Є. Ну що ж, продовжуємо тоді. Пишемо х, що множиться. Модуль від'ємного числа у нас більший. У нас сума буде від'ємна. А різниця модулів три мінус два це буде один. Отже, два, звичайно, відняти три, це буде мінус один. Х помножити на мінус один, це дорівнює. Тут у нас буде мінус, а п'ятнадцять плюс п'ять це буде двадцять. Отже, це буде мінус двадцять. Зараз, як знайти х, давайте обидві частини рівняння поділимо на мінус один. Ну, або знайдемо як невідомий множник. Отже, зліва тоді мінус один скорочується, якщо ми поділимо на мінус один. А справа мінус двадцять ми ділимо на мінус один. Є. Обидва числа у нас від'ємні, частка буде додатня. І записуємо, що це буде двадцять, що ділиться на один, або х у нас дорівнює двадцять. А в дужках записуємо чого? Кілограм. Отже, двадцять кілограм борошна, це в нас було спочатку у другому мішку. Пишемо, що це у нас другий мішок. А як знайти кількість кілограм у першому? У першому було вдвічі більше, або два ікс. Записуємо друга дія. два ікс – це два, що множиться на двадцять, це дорівнює сорок. А в дужках записуємо чого? Кілограм борошна. Це в нас було у першому мішку. Записали ми скорочено, перевіряємо. У першому сорок, у другому двадцять. Так, у першому у два рази більше, ніж у другому. Далі, після того, як з другого, а там було двадцять, пересипали п'ять кілограмів перший. двадцять мінус п'ять це буде п'ятнадцять. Ну, а сорок плюс п'ять то стане сорок п'ять. То у другому борошна, борошна стало втричі менше. Так? п'ятнадцять це втричі менше, ніж сорок п'ять. Ми розв'язали вірно, записуємо відповідь. Отже, скільки кілограмів борошна було в кожному мішку спочатку? Отже, в першому записуємо сорок кілограм, а в другому двадцять кілограм. Ну що ж, ось така задача, яку ми розв'язували за допомогою рівняння. На цьому вправу завершено.